Що, знімаєш? У нас сідушка сьогодні на огляді. Е, Пневматична з подлокотниками і подголовником. Е, Подлокотники регулюються. Тут в целофанчику може не сильно видно. Тут є крутілочка, положення е, регулювання е, підлокотника. Тобто лівий, правий. Амортизує на пневмі. Є е, кнопочка пускать воздух, качать воздух, рычажок для переміщення вперед-назад. Тут рычаг у нас е, зміна положення нахилу е, спинки. Ось. Тут є е, підключення, е, фішка на два піни. Подголовник регулюється. Підходить на М Т З, е, Х Т З, Ловели і іншу сільськогосподарську техніку, де яку ви хочете її встановити. Також є пасок безпеки. Для замовлення даної сидушки звертайтеся за телефоном.